Steady, go.
Да.
Поїхав, записуй. Треба чому?
О!
Давай, давай.
Господи, блядь.
Ні, ну я очікував, що буде. Тобто трошки є таке, знаєш, Іра, покажи нам, як воно всередині.
О, Jesus Christ.
Блядь, а воно. Фу.
А воно нормально.
Она не...
А ти реально, ну, типу,
Самсончик, а ти що скажеш?
Трошки є, ну, не так, що там, блін, ну.
Ні, воно неприємно, типу.
Хочу стояти. Щоб якщо блювати, то нормально.
Пацани, а ви що скажете?
Ні, ну мені здається, що воно зіпсоване, типу.
Ти думаєш?
Угу.
Мне тоже кажется, что
А мені здається, що воно.
Господи, допоможи.
Або.
Дуже непогано.
Ні, це хуй.
О, Боже. Так, Іра все-таки наважилась на такі.
Сейчас, Іра, стой, стой, секундочку.
Давай, ти можеш.
Жалко, что
Саму гарну. Блін, воно з кістками все це, блін, ну взагалі якось. Воно ціле ще я не розумію.
Давай, давай, давай.
Я зможу з'їсти.
Давай, Дмитро, молодець.
Закрити нос. Ну, в цілому, якщо їсти без кісточок, дуже.
Пацани, а ви що скажете? Вам воняє?
Ну, термін придатності я дивився.